Доброго ранку, любі хлопчики та дівчатка. Сонце заглянуло у віконце, промінці свої впустило, шле тобі своє тепло, надає сили. Добрий ранок, прокидайся, сонечком скоріш вітайся. Діти, до нас знову завітав наш знайомий хлопчик Андрійко. Доброго ранку, Андрійко!
Доброго ранку, доброго ранку, любі діти! Я дізнався, що ви знову збираєтесь на город сіяти овочі. Візьміть, будь ласка, мене з собою.
А ти вже посадив свій город?
Так, я і посіяв, і посадив город.
Добре, тоді йдемо з нами. Ось, Андрійка, ми опинилися на городі. Поглянь, скільки тут росте багато цибулі. А як дізнатися, скільки цибулі росте на грядці?
Давайте порахуємо цибулю. Одна цибулина, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І позначимо цю кількість цифрою вісім.
Молодець. А я додала ще одну цибулину. Їх стало більше чи менше?
Якщо ви додали ще одну цибулю, то їх стало більше.
Я її позначу цифрою один. А якщо стало більше, я який знак треба поставити?
Потрібно поставити знак додати.
Так, вісім додати один, я поставлю знак дорівнює. А скажи, Андрійко, а скільки всього разом стало цибулі у нас?
вісім додати один дорівнює дев'ять.
І ми позначаємо кількість цибулі цифрою дев'ять. Молодець, Андрійко! Ну а люди час не гають, на городи поспішають, їх під посадку прибирають. Треба землю підпушити, всю розсаду посадити. Потім щедро поливати, бур'яни всі просапати. Буде гарний урожай, бо дуже щедрий рідний край. А нас чекає тата і картопля, яка знаходиться в відрах. Давайте її порахуємо. Одне відро, два, три, чотири, п'ять, шість, сім,
вісім. Одне відро картоплі тато вже посадив. Скільки залишилося відер? Так, рахуємо. Одне відро, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Залишилося ще посадити сім відер картоплі. Давайте запишемо їх цифрами. Було вісім відер картоплі, відняли одне відро, дорівнює сім. Залишилося посадити ще сім відер картоплі.
Андрійко, а ми зараз з дітками опинилися в саду.
Як тут гарно!
Гуде робота у садах, біля дерев, у квітниках. Треба всюди дати лад, щоб був квітучий гарний сад. Давайте порахуємо, скільки дерев посадили тато з сином. Одне дерево, два, три, чотири, п'ять, шість. Всього шість дерев посадили тато з сином. Молодці, діти.
Погляньте, які гарні весняні квіти ростуть на клумбі.
Діти, скажіть, а скільки квітів посадила мама? Так, правильно, дев'ять квітів. А як вони називаються? Тюльпани.
Андрійко, давай разом з дітками порівняємо.
Так.
Скажіть, хто більше посадив рослин? Тато з сином чи мама? Поставте відповідний знак. П'ять менше дев'яти. Мама посадила тюльпанів більше, ніж тато дерев. Давайте порахуємо, скільки відер картоплі ліворуч. Одне відро, два, три, чотири. Правильно, чотири відра. І позначаємо цифрою чотири. А праворуч одне відро, два, три відра. А де більше? Праворуч чи ліворуч? Так, більше ліворуч на одне відро. І ми позначаємо знаком більше. Чотири більше від трьох на одиницю.
Андрійка, сьогодні ми з дітками побували на клумбі, в саду. А що цікавого ти дізнався?
Мені було дуже цікаво. Я навчився рахувати картоплю, квіта, дерева в саду, а також їх порівнювати, що більше дерев або квітів. Але я поспішаю на день народження до свого друга, і мені потрібно купити подарунок. Але я не знаю, за що його можна купити.
Ну як за що? Андрійко, ну звісно, за гроші.
А що таке гроші?
Гроші – це такі банкноти і монети, за які можна купити товар. І зараз ми тобі розкажемо і покажемо.
Дякую, мені дуже цікаво.
Діти, скажіть мені, будь ласка, а де живуть гроші? Гроші можуть жити у банку, копілочці, гаманці, в сейфі, касовому апараті та банкоматі. Наші українські гроші – це гривні та копійки. На паперовій банкноті двадцять гривень зображен Іван Франко, п'ятдесят гривень Михайло Грушевський, сто гривень Тарас Шевченко, двісті гривень Леся Українка, п'ятсот гривень Григорій Сковорода. На зворотній стороні банкноти намальовані видатні українські історичні пам'ятки. Андрійко, наші українські гроші – це гривні, поглянь які. Але не все можна купити за гроші. І я пропоную вам, діти, пограти в гру, що можна купити за гроші, а що ні.
Ну що, починаємо?
Починаємо. Сонечко можна купити за гроші?
Звісно, що ні.
Іграшки можна придбати за гроші?
Так, можна.
Морозиво можна купити за гроші?
Можна купити за гроші.
Одяг можна придбати за гроші?
Так, можна.
А здоров'я можна купити за гроші?
Ні, не можна.
Продукти можна купити за гроші?
Так, можна.
А квіти можна купити за гроші?
Ну, звісно, можна.
А родину можна купити за гроші?
Ні, не можна.
Вітер можна купити за гроші?
Не можна.
Меблі можна придбати за гроші?
Так, можна.
Електроприлади можна придбати за гроші?
Так, можна.
А взуття купити можна за гроші?
Звісно, можна.
Машину можна купити за гроші?
Так, можна.
Подумай, а любов можна купити за гроші?
Ні, не можна. Тепер я знаю, які є українські гроші. Я піду на них, буду купувати своєму другу подарунок. До побачення!
До побачення, Андрійко. Діти, сьогодні ми з вами дізналися про українські гроші, які вони бувають: паперові банкноти, копійки. А у вас вдома є чарівні копілочки, де ви тримаєте свої гроші? Діти, присилайте нам фото своїх іграшок, смаколиків, які ви придбали на ці гроші. До побачення, діти!